Так як нам відомо, що А М дорівнює дві дев'ятих від А С, а АК дорівнює дві дев'ятих від А Б, ну і кут А у них спільний, то, напевне, ми можемо записати подібні трикутники за двома сторонами і кутом між ними. Тільки, знову ж таки, ці трикутники ми маємо записати правильно. Отже, спочатку я пишу трикутник А М К, ну а потім кут А спільний, тому тут також буде А. А далі дивимося, що А М – це дві дев'ятих від А С. Тому на місці А М має стояти А С, ну а далі вже Б. От саме в такому порядку ми запишемо, і це буде правильно, що трикутники у нас є подібними. Ну, а далі будемо складати відношення. А М до А С дорівнює М К до С Б і А К до А Б. Нам відомо М К вісімнадцять сантиметрів, а потрібно знайти Б С. Ну, так як, наприклад, А М до А С, А М до А С за умовою дорівнює дві дев'ятих, А М до А С дорівнює дві дев'ятих, то М К до С Б також буде дорівнювати дві дев'ятих. Тому дві дев'ятих дорівнює М К у нас вісімнадцять, а С Б х. Отже, х буде дорівнювати дев'ять на вісімнадцять і ділимо на два. вісімдесят один. вісімдесят один сантиметр відповідь, і це відповідь Г. Якщо сторони трикутника відносяться як сім до шести до чотирьох, то точно так же відносяться і сторони подібного йому трикутника. Тому ми введемо коефіцієнт пропорційності і запишемо, що сторони у нас сім ікс, шість ікс і чотири ікс. За умовою менша сторона дорівнює дванадцять сантиметрів. Менша сторона чотири ікс дорівнює дванадцять, таким чином х буде дорівнювати три. Нам потрібно знайти більшу сторону, а це сім ікс. сім помножити на три – двадцять один сантиметр. двадцять один сантиметр – це відповідь В.
Розв'яжемо дану задачу, використовуючи властивість бісектриси трикутника. Вона ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам трикутника. Тобто відношення B D до D C таке ж, як А Б до А С. А тому підставимо. B D ми позначимо через Х, і D C шість, А Б дванадцять, А С вісім. Розв'язуємо пропорцію. Для того, щоб знайти х, ми маємо шість помножити на дванадцять і поділити на вісім. Скорочуємо дванадцять і вісім на чотири, а потім на два, шість і два. Маємо три на три, дев'ять сантиметрів. Отже, B D буде дорівнювати дев'ять сантиметрів, а вся сторона B C п'ятнадцять сантиметрів. Ми маємо знайти периметр, тобто додаємо дванадцять, вісім і п'ятнадцять. двадцять і плюс п'ятнадцять, тридцять п'ять сантиметрів периметр, і це відповідь В. Так як довжини сторін трикутника відносяться як три до чотирьох до п'яти, введемо коефіцієнт пропорційності і запишемо ці довжини як три ікс, чотири ікс і п'ять ікс. За умовою, периметр трикутника сімдесят два, периметр – це сума довжин сторін трикутника. Тому будемо мати, що дванадцять ікс дорівнює сімдесят два, звідки х дорівнює шість. Так як ми маємо знайти найбільшу сторону цього трикутника, а це сторона, яка, якій відповідає п'ять ікс, то п'ять помножити на шість дорівнює тридцять сантиметрів. Ну і це відповідь В. На малюнку А Б довжина, тінь, довжина Софіївського собору, а довжина його тіні – це Б С. Б С дев'ятнадцять метрів. Ліхтарний стовп, який дорівнює шість метрів, К М шість метрів, його довжина тіні одна ціла п'ять десятих метра, це М Н. В даних трикутниках кут С дорівнює куту М. Вони прямокутні, тому вони подібні. Трикутник А Б С подібний трикутнику К М Н. Нам потрібно знайти висоту дзвіниці, тобто довжину А Б. Складемо відношення А Б до К М дорівнює Б С до М Н. Тому х до шести дорівнює дев'ятнадцять до одної цілої п'ять десятих. А х буде дорівнювати шість помножити на дев'ятнадцять і поділити на одну цілу п'ять десятих.
Скоротимо шість і одну цілу п'ять десятих. Якщо ми шість поділимо на одну цілу п'ять десятих, тобто шістдесят поділимо на п'ятнадцять, це буде чотири. А чотири множимо на дев'ятнадцять і будемо мати сімдесят шість метрів довжина дзвіниці. Це відповідь А.